Тяжкий шлях. Я рідко плачу. Ну, це вже була просто нестерпна біль. Самі страшні – це жінки, які нас конвоїри. Це така жорстокість. Я розуміла, що мені треба вижити. Гордість – це не те місце і не на часі. Дивились в вікно і бачили, що стоять там наші, там наші. Все.
Військовослужбовиця з Луцька Алла Сенченко повернулася додому після 8 місяців російського полону та реабілітації. Доброго здоров'я!
Доброго дня. Все нормально, все. Дякую.
Пригадайте, коли в суботу, 25 березня, ви поверталися додому. Нарешті, що ви тоді відчували?
Спокій і насолоджувалась краєвидом нашої неньки України, яку я за час полону скучила і хотіла бачити.
Ваша племінниця, коли вас зустріла, вам подарувала солодощі. Казала, що це ваші найулюбленіші. З рік часу їх берегла. Що це за солодощі?
Медведики. Вона їй тато привіз, і вона їх зберігала, бо сказала, що то, коли повернеться тьотя, то вона їй подарує.
Ви більше року не були вдома. За цей час якось місто змінилося, люди.
Ти не пам'ятаєш уже, як було раніше. Ти пам'ятаєш такі визначні місця, де ти любив пити каву. Звичка залишилась від полону, нічого не планувати.
Ви 3 місяці проходили реабілітацію. Як цей час відбувся з користю для вас?
Різні процедури проводилися, лікар, догляд різних лікарів, спеціалістів. Це дійсно переродження. Ти дивишся на життя новими очима і нові відчуття, все по-новому. Психологічне здоров'я має бути на рівні, це якість життя. І коли ти подолаєш тут і зараз, то подальше твоє життя буде набагато краще і якісніше.
Чи вже бачили ви когось з ваших побратимів?
На блокпосту перед центром стояли наші хлопці. Я була дуже рада їх бачити живими, перш за все, і здоровими.
Розкажіть трішки про ваш військовий досвід. До повномасштабного вторгнення росіян ви вже мали досвід служби в ЗСУ.
Так, в 2018 році, 31 листопада, я підписала контракт з 24-ю бригадою королівською. На посаді кухаря перебувала. Я не встигла тільки ознайомитися, як в лютому місяці ми вирушили в зону виконання бойової задачі ООС. Перший виїзд, перші враження.
Ваша сестра розповідала, що коли закінчився контракт, ще були цивільною перед 24 лютого, перед повномасштабним вторгненням росіян, за тиждень ви вже склали свій військовий рюкзак. Ви вже готувалися до того, що знову в лави підете ЗСУ?
Коли дипломатичні установи покидають країну, не треба великим аналітиком бути, щоб зрозуміти, що це є війна.
Ви вдруге пішли на службу і стали до лав другого стрілецького батальйону. Як вам там служилося?
Добре було, тому що всі <laughs> волиняки, і дуже комфортно було. Ти вдома, і в тебе така дуже благородна ціль, стаєш на захист країни. Багато людей стресували, бо не знали, що робити. А я знала, що я стану до лав і буду захищати.
Що для військового найважливіше, аби бути ефективним, фаховим і зберегти своє життя?
Це має бути психологічно людина готова, має міцний характер, має бути цілеспрямована, гарно навчена.
Пригадайте ще, будь ласка, ось цей бій в Лимані перед тим, як ви потрапили в полон. Як це відбулося?
Нам доведена була задача, що ми видвигаємося на місце, де будемо прикривати відхід. Ми зайняли позицію, перестав бути зв'язок із командуванням, і командир нашого підрозділу прийняв рішення відходити. І трошки заважало нам незнання місцевості. І це як сліпий котята <laughs> просуваєшся просто. І так ми просувалися на протязі доби. Був розрушений будинок, а біля розрушеного будинку літня кухня була, в якій була жінка. Вона була налякана дуже. Ми залишилися, там був сарай, в якому були королі. Слава Богу, там ще була вода. І там ми до ранку залишилися. Потім вранці наступного дня, це 24 було, зайшли також місцеві жителі, в підвалі були. Нас почастували сухариками із ікрою кабачковою. Така смачна страва була. Просто. Знаєте, воно зовсім по-іншому, коли ти відчуваєш, що це може бути остання твоя страва. Щоб не наражати на небезпеку місцевих жителів, в них була поруч літня кухня, ми зайшли, вмилися, відпочити лягли. І пройшов якийсь там година-півтори, в двері входять військовослужбовці Російської Федерації. Поставили на коліна, руки за голову, і я спиною до хлопців була. Коли я повернулася, я побачила, що Калюжа крові біля Володі. На моїх очах і Сергія також. Вистрілом в голову.
Вони його беззбройно стратили.
Вони стратили обох обезброєних. Ні за що. Вони не чинили ні опір, вони не робили ніяких. Єдине питання Сережі було до Сережі. Де твій військовий квиток? І він підняв, просто ми лежали так, а потім він трошки припідняв голову, щоб відповісти. І тоді прозвучав вистріл. Все. Забрали всі речі, які в мене були в наявності, там телефон, павербанк, наушники, військовий квиток вони просто викинули на землю. І я не посміла нічого зробити і сказати, бо це було дуже-дуже небезпечно. І тоді допроси, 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 переїзди, допроси.
Ви там були 8 місяців та 11 днів. Що можете про цей період розказати?
Ти розумієш, що ти можеш у будь-яку хвилину просто померти. І твоє життя просто висить на волоску. Виконуєш їхні накази і стараєшся вижити. Я була налаштована на все. Для мене це був жах попасти в таку країну в полон, тому що там не діють ні закони, там я розуміла, що я можу пропасти назавжди.
Їсти воду давали вам чи обмежено?
Ну, не завжди. Навіть коли тобі дуже хотілося, мучила спрага, але в більшості випадків так. Їжа не завжди була в достатньому кількості.
Розказували вам якісь новини, що там Україна програла, якісь фейкові такі.
Так, звичайно. Їхні новини краще не дивитись. Це була психологічна просто травма. Я про Бандеру, напевно, стільки не чула в нас в Україні, чим в полоні. Не володіли абсолютно ситуацією, що в нашій країні це на єдиній вірі і надії тільки трималася наша впевненість в тому, що наша країна вистоїть. Зробили з нами відеозапис, хто там бажав. Звернення зробити, то є надія, що нас обміняють. Кожний раз нам наголошували на тому, що ми не потрібні нашій державі. Зазвичай зі мною спілкувалися спецслужби. У них трохи методи інші, не брутальні. Вони нам дуже часто пропонували переходити, брати російське громадянство, отримувати паспорта. І це було так сказано, що України немає, захоплена.
Там, я на питання, я кажу, з повагою відношусь до Російської Федерації, бо так мусиш казати, але я хочу отримати паспорт по місцю проживання. Останній раз, коли вони мені казали, що ти поїдеш додому і тебе засудять. Я говорю, хоч і розстріляють, але кажу, у мене вдома на рідній землі. Я кажу, ну ви странний народ. Самі страшні – це жінки, які нас конвоїри. Це така жорстокість просто. Що доказав наш полон, що чоловіки краще відносяться. Навіть спецназовець, коли побачив, як вони нас зарядку роблять, він сказав, це не зарядка, це іздівательство. Він розумів, що жінкам віджиматися по 40 раз і потім залишатися в планці стояти. Ну, коли їй захочеться, скільки їй захочеться. І ще, не дай Бог, ти десь прогнешся або станеш на коліна. Тяжкий шлях. І вже маса мають якісь травми, які не дозволяють їм фізично виконувати такі вправи. І так, тобі роблять боляче, ти приймаєш тобі, тоді ні про що не думаєш.
Вже набуті в полоні травми.
Просто. Ти розумієш, що колись це як почалось, так і закінчиться. У мене були травми, враховуючи те, що мене мучив головний біль, страшно боліла рука, плече. Давали ліки, обезболюючий кетанол, мазала мазю, стримувала сльози, обіду і так далі. Так.
Не хотіли, щоб росіяни бачили, як ви плачете?
Ну, я рідко плачу. Ну, це вже була просто нестерпна біль. Коли нестерпна біль, то це просто сльози самі вже. Це ти не контролюєш. От. Ну так, звичайно, не показувала. Але коли треба просити, я просила. Бо я розуміла, що мені треба вижити. Гордість – це не те місце і не на часі.
Що вам давало сил триматися?
Напевно, загартований мій характер. Фізично себе гартувала, робила максимальну кількість зарядка, там, йога, максимум психологічно і фізично себе готувала до довгого полону.
Ви коли поверталися з полону, то розповідали, що тільки з третьої спроби вам вдалося доїхати, що це теж був складний період. Розкажіть трішки за нього.
Наділи нам мішки на голову, зробили перекличку, скотчем зав'язали очі і скотчем також зав'язали руки. Посадили в автозак, наглядач каже, ви знаєте, куди ви їдете? Та ні, кажу, не знаю.
Домой. Нам часто так давали цю надію, що ми їдемо додому, а на цей раз то він сказав відкрито, що додому. Але я не повірю, поки не стану на свою рідну землю, я тоді не вірю. Нас привезли на аеродром в Курську, посадили в літак. Це був грузовий Ан, там сідушка така желізна, і там була подушка. І коли я зайшла, і демонстративно цей військовий відвинув ту подушку і посадив мене на просто холодний, тоді було дуже холодно, дуже, тоді ще було в лютому місяці, досить такі морози були. Мене брала дрожь, тому що я була вдіта в кофті, жилетка була просто на мені, не куртки навіть не було. І брюки, і на 2 розміри менші кросівки.
Вже коли обмін ваш завершувався, як ви зрозуміли, що вже от з цього третього разу, коли вас везли, що ви вже вдома?
Дивились в вікно і бачили, що стоять там наші, там наші. Все. І тоді вже стало зрозуміло, що ми вже вдома. І воно дуже довго не віриться, що ти вже в безпеці. Я пам'ятаю, як я виходила з автобуса, перший цей момент, навіть зайшла за автобус просто, бо мені хотілося насолодитися просто цією миттю. Я зробила так руки і підняла догори очі. І була дуже рада, що я в себе.
Для нашої перемоги роботи ще дуже багато, але вона точно буде. Якою ви бачите перемогу?
Все зроблено для перемоги, і ще дуже багато зробиться. І весь світ став нам на допомогу, і ми також згрупувались, ми молодці, ми дійсно великий народ. Великий народ, який достойний гарного майбутнього.
Пані Алло, а є у вас якісь мрії?
Мрію, щоб закінчилась війна. Я дуже люблю подорожувати. Побачу Іспанію, Італію, країни ці, які я мріяла побачити перед війною.
Дякую вам за службу, пані Алло.
Дякую.
Дякую вам.